Дачія Логан. Ну, Рено Логан той самий. Електрогідроусилитель. Їхала машина, і в очередной раз загорівся пила або кардіограма, називаємо у народі, і перестав крутитися руль легко. З великим усилієм. Перше, що будемо робити, провіряємо 80-й, як він називається? 80-й предохранитель, запобіжник. Він відповідає, чи нема на ньому окислень, чи нема на ньому нічого. Він чистий в мене був. Все гарно. Потім запобіжники перевіряємо в салоні. Не знаю, який, можливо, за нього відповідає. Я перепровірив всі запобіжники були цілі. Потім будемо перевіряти, щоб просто його не знімати. Перевіряємо силові кабеля. Знімається хитрим способом. Є така защолочка. Вона двигається вліво-вправо. Видвигаємо її в цю сторону. Так вона стоїть там на машині. І винімаємо. І все одно воно у мене зразу не вийшло, а ще якийсь був пластиковий, напевно, запобіжник. Треба було зусилля прикласти. Я його зламав. Ось він знаходиться. Ну, тепер і він так працює, якщо його здвинути, він не відкривається так просто. Якщо його здвинути зараз в цю сторону, він відкривається. Ну, зусиллям, щоб вилетіла ця пластикова штучка. І цей, контакти чисті. Там чисте було, тут контакти були чисті. Перепровіряємо обов'язково, беремо силові. Тут постійно є струм. Беремо лампочку і перевіряємо під напругою. Бо може показати, що є 12 вольт, а якщо підключити лампочку, можливо, не буде. На ці фішечки управління. Жовтий провод — це приходить від зажигання. Включаємо зажигання, повинно з'явитися 12 вольт. Ці два провода не знаю, як їх перепровірити, напевно, управління йде. Що я зробив? Закльопочку розклепав сюди і перепровірив. 12 вольт приходить, а тут вроде б то був, начебто було по 2 щось вольта, воно якось пригає. Ну, було 2 вольта і тут, і тут було 2 вольта.
Чи 2,5 таке, 2,7. Все працювало. Прийшлось знімати його повністю. Начитався, що треба було знімати фару, відщолкувати бампер, але я зняв це все, не знімаючи бампера і фара. Фара на місці. Невдобно, але виходить, перший знаходиться на 13 болтик. Один легко його дістати, другий знаходиться болтик тут вже трошки невдобно, ну тріщоточкою достати. І третій знаходиться вищечко, якщо його поставити, то ми цей бачимо, той нижній побачимо, а той верхній не буде видно. Я його достав через верх, знімаємо масу, зняли масу, щоб не мішало. Тут все освободили. Так, фара на місці, що ви бачили. Масу знімав і сюдою, як один держить ключик тріщоткою тут, а інший має допомагати знизу направити. Сам не вийде, буде вискальзувати. Треба помощника, щоб знизу держав ключик. Тріщоточкою єлі його відкрутив, дістав. Дістав, розібрав. Розбирається він, я там показав, буде відео, як він розбирається. Вмер датчик хола, так зветься. Замінив датчик хола. Все начебто працювало. В холосту, без бака, без верхнього цього, я провірив, все працювало. Зараз буду ставити. Ну і потім покажу на машині, працює чи ні. Так, розбираємо його. Розбираємо знизу. Зірочки були, відкрутив. Зверху шестиграннички. Розбирається спочатку зверху, можна не розбирати, не знімати бачок, притримати рукою і розібрати. Тут було все закисше. Зараз чисто розбиралося дуже важко. Легенько підбивав отверточкою, ножиком легесенько винялось. Винялось, закисає. Отут кромочка і ось ще видно, закись треба, окись треба зняти буде. І дуже плотно сидить на ньому. Все зелене було в коржах. Так, це зняли, це нам не потрібно, якщо колбочку зняти, такий насосик. Прокладочка, все є.
Потім розбирати нижню частинку. Тут ось три такі підзірочки. Відкрутюємо контактну групу, відкрутили тут і потім знімаємо отут. Тако. Тут теж була окись. Фотки вставимо потім. Тут була легенька окись. Фотки вставлю, стерло датчик хола.
Здравствуйте.
Доброго дня. Стерло датчик хола і ще якийсь датчик. Датчичок перепаяли, провірили, просто накинули без бачка, без нічого. Все крутиться. Не знаю чому. На магніту також буде видно, де терло. Ось, якщо було видно. Зараз буде зборка. Ну, зборку не буду показувати. Тут намастим герметиком, складемо прокладочку, намастим герметиком, складемо. І ось що знайшли. Маленька-маленька тріщинка. Можливо, через ню попадала вода. Хоча тут резинка стояла, не повинно було, ну, якось або конденсат, або попала вода, і тут все було зелене з такими великими-великими коржами. Контакти чисті, все чисте. Потім ще покажу, як знімається фішка, хитрий елемент. Все, збираємо. Так, перший запуск. Тестим з новою деталюшкою. Просто зажигання включи. Нейтралку і заводь. Еврика. Працює. Працює, туши. Радість в хаті. Доброго дня. Так, встановили датчик, цей хола поміняли. Все працює. Руль крутиться легенько. Пили немає, так званої кардіограми. Чек світиться в мене на постійній основі. Все нормально. Все працює.
Все працює. Достати, звісно, цих два болтика достав, третій вдвох треба крутити, один зверху держить, другий знизу докрутює. Поміняли методом заводки на 2 секунди, то й на секунду прокачали обратку, добавили жидкості нової, взяли Dexron 2, не знаю, не було Elf D2. Наче як появився якийсь звук, коли руль крутиш, раніше я його не чув чи не прислухався, як жужжить. Можливо, він і раніше був, це не чув. Все працює, все добре. Ціна ремонту копійки, а ціна беушки просто можна коня купити за беушного Єгура. $300 беушка коштує, а новий навіть і не знаю скільки. Все працює, все добре.